Вже маємо на руках свідоцтво на цей бренд.
А взагалі нагород десь брали участь у якихось там конкурсах?
Ну, по виставках нам це треба виставки виробництва, щоб брали. Ну, на виставки в нас не вистачає часу. Зараз треба розгортати виробництво. Зараз всі зусилля йдуть на виробництво. А то будемо, будемо трошки вже вільніше від виробництва, тоді можна займатися і виставки. Всі нагороди беруться на виставках, тільки там. Ну, це майбутнє це. Зараз ми тільки відтачуємо свою майстерність. вісімсот десять тисяч тільки одного налогу заплатили за ці два роки. От як можна виїхати з цього міста, якщо і налог заплачений, такі П Д В. От у нас є і П Д В, у нас є і не П Д В. Товарооборот у нас за ці два роки майже чотирнадцять мільйонів продукції було відшито. От, ну, як можна виїжджати з цього міста? Як треба його розвивати, це місто? Вся родина, все-таки повернуться, все-таки це місто, це розвивати це місто. Взагалі не було сумнівів ніяких кудись поїхати. Можливостей було дуже багато. От, ну, навіть ці можливості ніхто не, ніхто навіть не питався їх розглядати.
Не розглядали.
Да. Всі тільки додому, тільки вдома, тільки всі. На підприємстві працює менша дочка. Да. І з зятем. Це ми втрьох і тянемо. Сім'я вся на роботі. Таке поняття, як дом, якщо щось грандіозне робиться, то забувається про дом. Дома, дом тільки так, переночувати, то не завжди. Це у нас розкрійний цех, ми його збільшили, бо ми не вміщаємося. І ще треба його збільшувати, і ще треба один розкрійний цех, ще треба.
Що тут роблять?
Тут приходить тканина, і тут вона робиться розкрій тканини. Тут лікала, ложиться на тканину, ріжеться тканина, готується до ця тканина готується до роботи в цеху, ну, для, до отшиву. Ми відкрили зараз Соснице виробництво, у планах є ще виробництво, є Чернігів. Є.
Виробництво, тобто там філія, там люди працюють.
Так, так, так.
Не магазин, а саме...
Люди, ні, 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 там, да, там стоїть обладнання, там стоїть, стоїть цеха, і там люди працюють.
Супер.
Ну, таке ж саме майже виробництво, як і тут. От, і там працюють люди, тут працюють люди, і ще будуть, Черніговим плануємо відкрити. У нас місто таке, що у нас нема швей в місті. У нас виробництва великого майже не було ніколи. От, научить когось це дуже багато займає часу, щоб навчити. Те, що є, всі в нас працюють. Питаємося ще долучити. Багато людей з сел до нас їздить. От, за кордоном повернули людей, працюють. Ну, важко. Це з кадрами дуже. Ну, це не таке у нас по всій країні таке. От, ми відшиваємо повністю солодкої колбаси.
До речі, да.
У їх є філія, це Київський м'ясокомбінат, і є в їх е, рулька. От. Це весь бренд, якому вони одіти, це наш бренд. Це пройшов через наше місто. Відшиваємо ми польську фірму Мілуні. Це дитячий одяг, дитячий одяг і постільна білизна.
Це на чому? Ага.
Відшиваємо ми, <clears throat> багато відшиваємо. Ми відшивали ми і блогерів, відшиваємо ми, ну, місцеві ж вироб... сільхозвиробники майже всі у нас обслуговуються. Зараз ми вийшли на київську фірму, дуже велику, не буду казати яку, дуже велика фірма. Це зараз ми е, запускаємо перші партії. Ну, старт наш був із е, спортивних костюмів. От у нас в основному, основний у нас був старт — це спортивні костюми, от, які ми теж відточили, які ми теж, я дивлюся, ну, четверті мене ходить в наших костюмах спортивних, понимаєте? От у нас тут була, був розпродаж, розпродаж, ми це склади освобождали, бо у нас перегрузка в складах. Я так, ну, я бачу, що користуються попитом наші, наші вироби. Дуже велика черга, ми не можемо е, тих навіть бренди тягнути, які ми вже взяли. Бо ну, у нас перегрузка, дуже велика перегрузка в асортименті і в замовленнях дуже велика, ну, ми не вспіваємо. Там, яку тканину треба, ми з, з Луни і достанемо, привеземо, і аби таки був попит на цю тканину, аби таки кудись її відшити, кудись її реалізувати цю тканину. Ні, з тканиною проблем таких великих нема. Найбільше це кадри і найбільше це мастера обслуговувати це обладнання, бо у нас дуже дороге обладнання. У нас обладнання все на комп'ютерах, всі машини новітні, на кожній машині є свій комп'ютер. Відшиваємо такі курточки. Ну, це дуже важкі курточки, дуже важко їх відшивати. Ну, ми взялися за їх і, слава Богу, от. Відшиваємо зимові штани. Теж вони йдуть з наповнювачем. Тут другий цех. Бо вся робота, вона розбита на процеси. Кожна швея виконує свій процес, кожна швея виконує тільки свою операцію, от, і другу операцію вона не йде. Вся робота йде операційна. п'ятнадцять кольорів на цій машинці ми вишиваємо.
А індивідуальні якісь замовлення берете, чи воно дуже дорого тоді обійдеться?
Ні, ми на сьогоднішній день беремо замовлення від двохсот одиниць. От, менше двохсот ми вже взагалі не, не приймаємо. От, бо це багато займає часу і зовсім там друга ціна.
А що починається ваш день от на фабриці?
І в кожного відомого керівника це план роботи, це технолог, бухгалтер, От, е, і плануємо день. Е, Тоді, виходячи з цього плану, ми плануємо далі свій, свій тиждень робочий. Керівник е, треба підійти, об'яснити, е, е, достукатися, чого не виходить. А, ну, щоб ми, я не знаю, щоб воно все виходить у всіх, бо всі процеси через себе пропускаються. А, поки сам не попробуєш, поки сам не всі. Ну, дуже велика робота це технолога, бо всі процеси через себе пропускає технолог. Ну, власне, кожна швея виконує е, свій процес. Нема такого, щоб швея взяла і пошила повністю вироб, бо, е, бо вся робота розбита на процеси. З цього, із всіх деталей стулить вироб який, да? Е, Бо в, в одному, в одному виробі буває від двадцяти до вісімдесяти деталей. Це їх треба як конструктор е, все зібрати. Йде боротьба за клієнта, на, за майстерність. Це ми зараз стоїмо на, на цьому етапі. А далі вже буде, більше, більше буде вільного часу, якщо буде. Якщо нові думки в голову не залізуть. А, от.